Кримське перехоплення. На півострові посилено шукають убивць мера Сімеїза. Страйк перевізників. На Київщині показали норов маршрутники, а в Алчевську опустили роги тролейбусам. Тендер на тінь. Експерти підрахували, скільки грошей відмивається у каламутній воді державних закупівель. Добрий вечір. Ефір каналу ТVi продовжує інформаційна служба. Олексій Ліхман у студії програми «Сьогодні». Гучна розправа сколихнула Крим. У південно-узбережному селищі Сімеїз був розстріляний мер. На вуха поставлені правоохоронці усього півострова. Оголошено операцію перехоплення. Убивць шукають одразу на суші, у воді та повітрі. Шукають правоохоронці і мотиви гучного убивства. Про перші з них мої колеги далі.
Тіло Кирила Костенка знайшли співробітники селищної ради. Жінки згадують, близько 9-ї закінчували прибирання і почули кілька хлопків, які спочатку сприйняли за вибух петард.
Выбросила мусор в мусорника и шла в этом направлении. Машины Костенко еще не было. И когда я подошла вот этим поворотом сюда вот подошла, смотрю, там стоит Зоя Борисовна. Я к ней подошла, вот, как раз при входе на амбулаторию. И мы стояли с ней разговаривали, вот. И тут раздалось такие, знаете, вот, ну, хлопки такие, так бах, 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 вот так вот.
Коли підійшли до позашляховика селищного голови, побачили в автівці чиновника кілька отворів від куль. Сам посадовець не подавав ознак життя. Напевно, на вбивство Кирила Костенка нападникам знадобилося усього кілька хвилин. Невідомі чекали на жертву на стоянці у старенькому вазі. Коли позашляховик наблизився, вбивці зробили кілька вистрілів у лобове скло автівки з автомата Калашникова. Місце події миттєво оточили правоохоронці. Тіло загиблого винесли лише через кілька годин під білим простирадлом. Згодом за кілька кілометрів від місця злочину на горі Кішка правоохоронці знайшли підпалену копійку. У ній виявили і рештки зброї. Чи це ті самі автомати, з яких застрелили селищного голову, нині з'ясовують фахівці.
Мы осматриваем, проверяем ее на причастность к совершению данного преступления.
Друзі та колеги Кирила Костенка кажуть, ворогів чоловік не мав. Про можливі погрози його життю теж ніхто не чув. У міліції події коментують стримано, слідчі розглядають кілька версій вбивства. Серед них і професійна діяльність чиновника.
Человек по роду своей работы, понимаете, что могли быть и какие-то профессиональные конфликты на почве решений, которые принимались, какие-то жалобы.
На посаді селищного голови Костенко перебував з 2010 року. У 2011-му його затримали правоохоронці. Посадовця підозрювали в отриманні хабара у 400 тисяч гривень. Утім, вже за 2 тижні його звільнили, навіть не намагаючись обрати для нього запобіжний захід.
Смерть чиновника стала четвертою у сумному списку загиблих місцевих голів. Останні роки на узбережжі щороку гинуть мери курортних селищ Криму. У 2010-му застрелили мера Новофедорівки. Через рік від мисливської рушниці помер мер Веселого. Минулоріч викинувся з вікна мер Малого Маяка. Валентина Макаренко, Сергій Стеценко, ТVi.
А от у столиці скоєно замах на життя бізнесмена. Від вибуху ледь не загинув власник ресторану «Шервуд» у Дніпровському районі столиці. Інцидент стався увечері, коли ресторатор сідав у свій автомобіль, здійнялося у повітря інше авто, припарковане поруч. Із численними травмами постраждалого доправили до лікарні. Медики оцінюють його стан як стабільно тяжкий. Правоохоронці порушили справу за статтею «Замах на убивство». Транспортний колапс на Київщині. Водії приміських сполучень страйкують. Зранку на рейси не вийшли 300 автобусів. Відтак люди, які працюють у столиці, не змогли вчасно дістатися на роботу. Перевізники невдоволені результатами конкурсу на маршрутки, навіть називають, стверджують, що їх сфальшували. У конфлікті чиновників і перевізників розбиралася Олена Зоріна.
Порожні салони й невикористані квитки. Водії приміських маршруток страйкують. Транспорт зупинили у Вишневому, Боярці, Ірпені та Василькові. Пасажири обурені, бо запізнюються.
Маса людей зібралося, і ми їдемо кружними шляхами, щоб попасти додому. Але це ж не вихід із положення.
Было много народа, и 741 и 301 не было маршрутки, 720 не останавливалась ни одна, была все загружена.
Замість же звичного маршруту в перевізників сьогодні інший. Генпрокуратура, обласна адміністрація і автобуси іграшкові. Водії вимагають перегляду конкурсу на маршрути. Його провели півроку тому. Право перевезень з області до столиці отримала компанія з Одеси. Страйкарі переконують, результати підтасували.
У них 20 автобусов стоят. Так я говорю, 20 автобусов это достаточно для 14 объектов, которые требуют 300 автобусов. В этом районе он будет монополистом, естественно, он будет устанавливать цены. Это однозначно будет повышение цены.
Маловідома компанія мала стати до роботи ще у вересні. Натомість працювати лишились старі перевізники з тимчасовими дозволами.
Расчет был такой, что мы будем под его документами работать. То есть мы должны заносить дань, ну вот, отдавать все деньги, вот, которые мы тратим на то, чтобы выплатить кредит за те автобусы, которые мы приобрели.
Чесно, можу дивитись любому перевізнику в очі, і хай хоч один перевізник скаже, що він мені заносив гроші в кабінет.
В обласній адміністрації корупційні звинувачення спростовують, кивають у бік організаторів тендера. З ними обіцяють більше не співпрацювати і результати конкурсу переглянути. А страйкарів закликають повернутися до керма, інакше їм знайдуть заміну.
У нас заплановано на четвер засідання конкурсного комітету, де і буде розглядатися на цьому конкурсному комітеті рішення по іншим перевізникам, яким донараховано бали. Якщо люди не розуміють, що вони повинні здійснювати все-таки пасажирське перевезення, задовольняти потреби пасажирів, то ми будемо вимушені замінити їх іншими.
Через страйк перевізників Володя і Дуся сьогодні байдикують. Зазвичай у майстерні автослюсаря відбою від маршрутників немає. Нині порожній бокс. Чоловік жаліється, він і його собака через протест лишаться на голодному пайку.
Сегодня уборка такое, чисто наводим порядок. Директор, если, ну, даст там рублей 50, там 100, вот и все.
Ці маршрутки не зрушать з місця доти, доки влада не виконає їхні вимоги, заявляють перевізники. У разі чого вони погрожують вийти на вулицю із новими протестами. Проте вже по обіді страйк перевізників закінчується. Обіцянкам обласних чиновників вони цього разу повірили. Після акції в Сергія вже інша арифметика. Водій рахує, скільки грошей втратив за півдня простою.
Ну, гривен 200, наверное.
Утім, після страйку сподівається втрачене наверстати. Олена Зоріна, Іванна Куртяк, Андрій Шурін та Василь Мартищенко. ТVi.
А от в Алчевську опустили роги тролейбусів. Водії та кондуктори оголосили безстроковий страйк. Замість роботи сьогодні мітингували під міськвиконкомом. Головна вимога – повернути борги із заробітної плати. Загальний борг понад 2 мільйони гривень. Востаннє люди бачили гроші у листопаді минулого року. Що відповіли чиновники і як довго алчевці можуть не розраховувати на тролейбусне сполучення, розбиралися мої колеги.
Не з талонами, а з плакатами. Водії та кондуктори не на лініях, а на центральній площі Алчевська. Вимагають від чиновників повернути заборговане. Напередодні керівництво заборонило мітингувати, погрожуючи звільненням. Та попри заборону, з 30 тролейбусів на маршрути вийшло лише 11, розповідають алчевські водії.
Моральное давление было оказано, люди запуганы, потому что выехали люди, можно было обратить внимание, те, которые перед пенсией, то есть боятся потерять работу и хотят доработать свой стаж. Вот поэтому они выехали. Все остальные здесь бастуют, готовы воевать.
Підтримати водіїв та кондукторів прийшли і звичайні громадяни. У пенсіонерки Світлани Білової серце крає через алчевські тролейбуси. Це пільговий та екологічний транспорт. Якщо тролейбусів не буде, ходитиме пішки, погрожує жінка.
Хотя бы дали те, которые до Нового года дали. Ведь у меня знакомая есть по даче, Маша, ее дочка работает. Одна единственная дочь с ребенком, ей не хватает, они голодуют.
Керівництво підприємства пояснює, міський електротранспорт збитковий і технічно вкрай зношений. Та гроші на зарплатню з кількамісячними затримками все ж знаходили в міському або державному бюджетах. Проте цього року з держбюджету перестали надходити так звані субвенції за перевезення пільговиків, а міська скарбниця порожня. Загальні збитки підприємства сягнули критичної позначки у 7 мільйонів гривень.
Я думаю, ну, через какое-то там время, я не могу назвать конкретно цифру, этот вопрос будет закрыт. Работать надо, мы же получим определенную выручку. А выручка – это наша субвенция. Понимаете?
Надо быть достойным конкурентом частному перевозчику.
У місті створили спеціальну комісію. До її складу увійшли представники профспілки, працівники підприємства та чиновники. За 2 дні пропозиції щодо виходу з кризової ситуації розглянуть на черговій сесії міськради.
Придется от чего-то отказываться. Понятно, мы не можем отказаться от питания в школах, в садиках, ну, поэтому финансовое управление сейчас ведет активную работу в отыскании средств, в отказе от чего-то.
Нині кожному з 200 працівників на Алчевськпастрансі винні від 5 до 9 тисяч гривень. Заборгованістю вже опікується міська прокуратура. Правоохоронці розпочали свою перевірку. Олена Дніпровська, Василь Мельник, ТVi.
Останнім шансом влади назвала опозиція вчорашній саміт Україна-ЄС. За словами Арсенія Яценюка, Брюссель дав зрозуміти Києву, що налаштований побачити прогресивні зміни в Україні до травня цього року. Аби встигнути вирішити питання вибіркового правосуддя, ухвалити виборче законодавство та побороти корупцію, опозиціонери пропонують створити парламентську міжфракційну комісію Україна-ЄС, яка готуватиме необхідне законодавство для підписання угоди про зону вільної торгівлі і політичну асоціацію. Також лідер фракції «Батьківщина» заперечив проплачення опозиційного мітингу, що проходив у день саміту на столичному Майдані Незалежності.
Хороша новина для Януковича і для Партії регіонів, що в опозиції грошей немає. Погана новина для президента Януковича і Партії регіонів, що люди виходять зараз на мітинги проти цієї влади без грошей. Так вони їх дістали. Але гроші є у Партії регіонів. Тому, можливо, їм проадресуєте це запитання.
Більше новин цього дня далі у випуску і, зокрема, поговоримо про таке. Голодний пайок для невгодних. Президент Білорусі заборонив бізнесу підтримувати опозицію. Космічне фіаско. Україна покаялася у провалі російського морського старту. Ініціативи для незахищених. На Прикарпатті ветеранів позбавляють поліклініки, а у Рівному згортають допомогу Червоного Хреста. Білоруська опозиція може класти зуби на полицю. Олександр Лукашенко заборонив бізнесу допомагати фінансово опонентам влади і пригрозив, нехтування його наказу буде сприйматись як антидержавна діяльність. До того ж, батька застеріг бізнесменів, щоб ті не впливали і на роботу влади заради кришування своїх справ і забезпечення собі хорошого життя. Адже інтереси всієї держави мають бути вище своїх. А от ті, хто його не почує, нехай не ображаються.
Отобрать. Но если видите, хочу подчеркнуть, если кто-то из бизнесменов будет финансировать пятую колонну или каким-то иным способом оказывать негативное влияние на общество, то я буду считать, что они включились в политическую борьбу, в борьбу против государства. А там свои законы, я уже об этом говорил. Потом не обижаются пусть подобные бизнесмены.
Україна покаялась у космічному провалі Росії. КБ «Південне» підтвердило, що запуск російсько-українського ракетоносія «Зеніт» не вдався через обладнання саме українського виробництва. Наразі вітчизняні експерти перевіряють телеметричну та іншу інформацію, тож поки не готові назвати причину відмови техніки. Раніше російські спеціалісти відзвітували прем'єр-міністрові країни Дмитру Медведєву, що російське обладнання не викликало побоювань та нарікань. Нагадаю, 1 лютого запуск ракети-носія «Зеніт» з американським супутником зв'язку у межах програми «Морський старт» закінчився аварією. Ракета упала у Тихий океан за декілька кілометрів від місця старту. Допомогти металургійним олігархам. Віце-прем'єр Сергій Арбузов пропонує виділити з держбюджету України на модернізацію заводів Ріната Ахметова та Ігоря Коломойського понад 10 мільярдів гривень. Так званий проект активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки розглядатиметься на засіданні Кабміну. Дати гроші металургійним магнатам урядовець планує через величезну збитковість профільної галузі. Мовляв, лише у минулому році дефіцит сягнув рекордних 13 мільярдів гривень. А загалом на гроші зі скарбниці, що мають допомогти залатати фінансову діру та оновити виробництво, претендують гірничо-металургійні комплекси Ріната Ахметова, Ігоря Коломойського, Костянтина Жеваго, Віктора Пінчука та Лакшмі Міттала. Дві слідчі комісії з дослідження тендерних оборудок вимагають створити комітет по боротьбі з корупцією. Одну з гарячих тем парламентарям, до речі, підказав канал ТVi. Обранці звернули увагу на наше розслідування про розпил коштів, які мали піти на утеплення шкіл. Гроші були виділені, а до навчальних закладів не дійшли. Але і без журналістських підказок до царини держзакупівель назбиралось вже дуже багато питань. Найголовніші з них сьогодні озвучили представники громадських організацій. За даними оглядачів, у каламутній тендерній воді ловлять рибку чиновники усіх рівнів. Олена Афанасієнко продовжить скандальну тему.
Чиновники розкошують за державні гроші, їдять малину вартістю 672 гривні за кіло, у той час як на базарі вона була у десятки разів дешевшою.
А в яку ви ціну малина? 15 гривень стакан. 15 гривень стакан. А кілограм скільки? 45.
Заправляють і ремонтують дорогі автівки і наживаються за державний кошт. Аналітики відстежили угоди на 550 мільйонів гривень і з'ясували, третину коштів було використано неефективно. Звітувати про це влада не бажає, тому така інформація здебільшого закрита.
В більшості своїх органів місцевої влади вони інформацію про закупівлі, про те, що вони надають, яким чином процедура здійснюється торгів, ця вся інформація не надається.
Найчастіше чиновники спеціально завищують ціну і створюють умови, коли на конкурс приходить лише один учасник. Особливо полюбляють цифри трохи менші за 100 тисяч, бо тоді закупівлю можна проводити без тендерів, а товар брати не у кого дешевший, а хто більше подобається.
То фактично не проводяться конкурсні торги на десятки мільйонів гривень.
Магію дев'яток торік активно використовувало Міністерство оборони. Без копійки 100 тисяч віддали військові за гвинтики і мітли, стільки ж за вогнегасники, пожежні рукави і шифер. Купували все це в однієї тієї ж фірми. За такою ж схемою працюють майже всі міністерства і районні адміністрації. Експерти вже передали низку зібраних матеріалів правоохоронним органам. Однак чи буде від цього результат – велике питання.
Говоримо про мільйонні суми, які втрачаються з бюджету, про мільйонні суми, про мільярдні суми, які уходять з бюджету, але в них немає жодного покарання. Повинні вимагати належної правової оцінки.
Влада традиційно обіцяє вдосконалити законодавство і зробити тендери відкритішими. Водночас комітет по боротьбі з корупцією вимагатиме проведення двох слідчих комісій. Одна вивчатиме розпил коштів, які мали би піти на утеплення шкіл. Гроші були виділені, а до ремонту і не приступали. Інша комісія вивчатиме зловживання столичної влади. Дослідити збираються діяння попереднього мера і теперішнього керівника. Олена Афанасієнко, Ігор Сулій, ТVi.
На Прикарпатті повстали ветерани. Кілька сотень людей вийшли із протестом проти закриття профільної поліклініки. Єдиний в області військовий медзаклад обслуговував 14 тисяч пацієнтів. Тепер через скорочення збройних сил влада вирішила закрити і його. Кілька років тому у регіоні вже припинив роботу військовий госпіталь. Оборудку з продажем його споруд, які знаходилися у центральній частині міста, тривалий час розслідувала прокуратура. А обіцянки влади створити на Прикарпатті лікувальний заклад для ветеранів та військових пенсіонерів так і лишилися обіцянками. Відтепер пацієнтам радять звертатися за медичною допомогою відповідно до місця проживання. Обурені прикарпатці вирішили виборювати своє право на безкоштовне лікування. Військові написали звернення до президента і намагалися зустрітися з місцевими чиновниками. Утім, на зустрічі з мітингувальниками від влади так ніхто і не вийшов.
2004 року закрили цей госпіталь. Уже 9 років скоро буде, як його закрили. Його приватизували чи що зробили, чорт його знає, чи Похватюк купив, ніхто не знає, куди його діли. І так само вже з того часу накинулися на нашу поліклініку. А в нас ветеранів тут полно. Закон про ветеранів військової служби. Чому не виконується закон цей? Закон, розумієте? Там чорним по білому написано, що ми маємо право на лікування, на безплатне лікування, на обезпечення ліками. Тому де ми будемо брати, якщо поліклініку закриють?
Покращення відчули на собі соціальні працівники Рівного. Доглядальниць Червоного Хреста посадили на голодний пайок. Зарплату вони не бачили із початку року. Через кого люди працюють лише на ентузіазмі і чи великі його запаси у голодних працівників, дізнавалися мої колеги.
Добрий день, заходьте, будь ласка, заходьте.
Як ви тут заскучили чи ні?
Ой, мої хороші, да, звісно, заскучали.
Алла Гаврисюк за старою звичкою навідалася до своєї колишньої підопічної. Понад 2 роки вона допомагала по господарству пані Катерині. Зарплату за своє піклування останній раз отримала у грудні – 800 гривень. Від початку року через зміни у законодавстві стала безробітною. Проте кинути хворих на призволяще не змогла.
Така людина, я не можу її залишити. Це, я не знаю, <laughs> напевно, обов'язок такий. Якась карма така, напевно. Не знаю, яким чином. Ну, тяне, все, йду, позвонить, я йду і допоможу.
Готує, пере, прибирає, робить усе, що не по силі немічним. У візку Катерина Франчикова 7 років. Окрім Алли, про жіночку дбає її син з невісткою. Без їхньої допомоги хвора навіть піднятися не в змозі.
Поставили такий діагноз – розсіяний енцефаломієліт. І почастково відбирає члени тіла. От, наприклад, почалося з ніг. Потім вже дало трошки на зір.
Хвороба й далі прогресує. Жінка боїться навіть думати, як справлятиметься без сторонньої допомоги. Таких, як пані Катерина, на обліку міського Червоного Хреста понад 1500. Більше як 300 з них самостійно не пересуваються. Аби допомогти всім, в організації просто не вистачає волонтерів. Торік третину хворих обслуговували соціальні працівники. Мінімальну зарплату за це вони отримували у службі зайнятості. Та відколи положення про громадські роботи змінилося, Червоний Хрест залишився без помічників.
Тепер фінансування змінилося таким чином, що половину повинні на громадські роботи виділяє Кабінет міністрів з Києва, а половину повинна давати міська влада. Але ще є один нюанс. В цьому положенні про громадські роботи вказано, що на громадські роботи будуть направлятися люди в комунальні заклади. Тобто ми до них не відносимося, тому що ми є громадська організація.
Цьогоріч кошти на співфінансування у міському бюджеті не передбачені. Та навіть якщо гроші виділять, проблеми з оплатою громадських робіт це не вирішить.
І Червоний Хрест, і, наприклад, ТРЦН або громадська організація інвалідів, вони не є роботодавцями, і тому, ну, придумати, яким чином гроші перерахувати, немає.
У міськраді певні, вплинути на ситуацію може лише скасування кабмінівського покращення. Відтак чиновники вже написали листи до Міністерства фінансів, аби там посприяли у вирішенні проблеми. Марина Стоцька, Валентин Корпушко, ТVi.
Власне, з новинами на сьогодні у програми новин усе. Я зараз передаю слово моїй колезі, автору та ведучому програми «Тендер Ньюз» Наталії Седлецькій. Наталію, вітаю. Твоя програма продовжує ефір каналу ТVi. Якими темами сьогодні ви будете цікавити глядачів?
Вітаю тебе. Так, сьогодні ми покажемо нове розслідування Дениса Бігуса. Воно стосується історії, в якій така ситуація склалася, що фіктивна фірма отримала 74 мільйони гривень відшкодування ПДВ від податкової, при тому, що ця фірма ніякої діяльності не вела. Тобто це така оригінальна нова схема виведення грошей з державного бюджету України. Денис Бігус вже повернувся з Сум, ми підготували це розслідування до ефіру. А також ми розкажемо про те, як Сергій Лещенко позивається до Європейського суду з прав людини.
Журналіст «Української правди», нагадаємо глядачам. Угу.
Так, він просить розкритись.
Він хоче дізнатися всю правду про Межигір'я, вже не перший рік.
Так, ми розкажемо, чому це має бути цікаво людям, які хочуть слідкувати за своїми грошима, якими розпоряджаються нині чиновники.
Йому це не вдається.
І, в принципі, ще ми розкажемо, ми зацікавилися питанням, скільки бюджет отримує від такої макрооборудки, великої угоди продажу Інтера. Скільки бюджет отримує у вигляді податків. І ми розкажемо, не буду наперед говорити скільки.
Ну, добре, будемо дивитись разом із глядачами. Я бажаю вам приємного та цікавого вечора із каналом ТVi і прощаюся до завтра.